десять, одинадцять, дванадцять є.
Все добре, починаємо. Шановні депутати, на сорок четверту чергову сесію сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло дванадцять депутатів. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання сорок четвертої чергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Не вмер, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією. Прошу сідати. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
На розгляд сорок четвертої сесії вносяться питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то за такий порядок денний за основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний приймається. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сорок четвертої сесії сільської ради. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Гребеневич Олесі Степанівні, начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту. Шановні депутати, дане питання розглядалося на комісії. Чи є потреба в повторному розгляді даного питання? Немає потреби?
Немає.
Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович. Дане питання також розглядалося на комісіях. Чи є потреба в повторному розгляді даного питання?
Ні.
Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради. Чи є потреба у розгляді даного питання? Шановні депутати?
Немає.
Немає. Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу. Дане питання також розглядалося на комісії. Чи є потреба в розгляді даного питання?
Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна. Дане питання також розглядалося і обговорювалося на комісіях. Чи є потреба в повторному розгляді даного питання?
Ні. Нема.
Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до наступного питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович. Дане питання розглядалося на комісіях. Чи є потреба в розгляді даного питання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду наступного сьомого питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович. Дане питання також розглядалося на комісіях. Чи є потреба розглянути його повторно?
Ні.
Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до восьмого питання. Доповідає Мольчиць Василь Іванович, поліцейський офіцер громади. Шановні депутати, це питання також розглядалося на комісіях. Чи є потреба в розгляді даного питання?
Ні.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування, благоустрою. Будемо розглядати дане питання повторно? Воно розглядалося на комісіях. Чи ні? Ще раз зачитаю.
Буде, буде, буде.
Да, все.
Да, значить, список, конкретно список.
Конкретно список давай зачитуй.
Список по технічних документаціях із землеустрою на затвердження. По Старому селу п'ять технічних документацій. Це Куриловичу Сафрону Олександровичу, вулиця Івана Франка, тридцять шість, Францевичу Івану Петровичу, Миру, двадцять один, Павлович Наталії Юріївні, Зарічна, тридцять два, Мариничу Сергію Васильовичу, Перемоги, сімнадцять А, Павловичу Федіру Яковичу, Федору Яковичу, Богдана Хмельницького, тридцять, по Дрозденю дві,
Почекайте. По старому селу якісь питання є в депутатів? Немає?
Нема.
Тоді по Дрозденю давай.
по Дрозденю дві технічні документації. Це Вакуліч Катерини Андріївні, Шевченка, п'ятдесят один, і Крупич Віталій Маркович, Шевченка, чотири В.
По Дрозденю.
Нема.
Питання немає.
Нема.
Прошу далі.
По Вежицях немає, по Переходичах дві технічні документації. Це Гребеневич Степан Володимирович, Центральна сорок шість, і Гребеневич Сергій Степанович, Центральна сорок шість А.
Питання по Переходичах депутатів є?
Нема.
Немає. Переходимо до розгляду нас далі. Читайте.
Список проєктів землеустрою в оренду для городництва на затвердження. Це всі, все по Вежицях. Це Чмуневич Надія Миколаївна.
Давайте конкретно по, по кожному, так?
Ну, то що одна сім'я там я бачу, чи Валерійович, да.
Та одна сім'я Валерія Мусійовича, так зрозумів.
Шуневич. А, Шуневич Надія Миколаївна.
Ні, чи знаєш, Надія, то не сім'я Валерія.
Миколаївна.
То одна тако.
Хто?
Сергія Валерійовича.
Миколаївна.
Сергія Ба...
Ну, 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 я зрозумів, все.
Лющиного.
Ну, ну, ну.
Все.
Далі читай.
Питань ніяких нема.
Ні.
Далі Кузьміч Марко Валерійович, Кузьміч Мусій Валерійович, Кузьміч Валерій Валерійович, Селякова Тетяна Валеріївна і Кулакевич Надія Валеріївна.
Це вони в Ванькевичі чи ще десь?
Це, я так зрозумів, що це Ванькевич, так?
Да, для озера це, так.
Так, да, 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 це все там.
Ванькевич.
Все.
Порізані куски по сорок, по шістдесят соток.
Да.
Зараз.
Питання є, депутатів?
Нема.
Немає. Все на цьому?
Пакетне голосування.
Все. Пакетне, пакетне голосування. Хто за даний проект, за проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Ні, того що ні.
Проти? Утримався? Одноголосно.
Все. Все.
Всі питання, які вносились на розгляд сорок четвертої чергової сесії сільської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Сергій, зайди до мене.